Вітаю всіх! Мене звати Євгена. Мені приємно, що ви тут, і сподіваюсь, ви натиснули кнопку підписатися, щоб приєднатися до нашої спільноти «Естетична скарбничка». У мене є чоловік, є син, і в цих відео я показую, як я застосовую конвертний метод. Тож розпочнімо. Нагадаю, що я не застосовую повністю розподіл всієї зарплатні чи авансу, всієї суми. Це частина. Я розподіляю по конвертах на саме ті категорії, які потрібно. Тому що кожен раз чути, що купимо зарплатні, купимо з авансу, ці фрази дуже-дуже набридли. І зарплата не гума, вона не розтягується, і можна забути дещо. А тут кожен раз по категоріях я дуже-дуже бачу. І дуже часто зустрічаю, що люди кажуть, ой, ні, це не моє, це не для мене, особливо люди похилого віку, пенсіонери. Але ж кожен відкладає для онуків, хтось каже, я собі ліки не куплю, а онукам. То чому б не відкласти 50 онукам, 50, наприклад, на аптеку. І тоді кожен раз, кожен місяць, тому що ж не кожен місяць людина собі купує. Ну так, є, які кожен місяць собі купують, але ж є, які не купують собі кожен місяць. І, наприклад, в цей місяць ліки не потрібні були, тому що залишились наступного разу. Тож в цей місяць можна відкласти по 50. Я можу багато про це говорити, але людину дуже важко переконати. І взагалі я рахую, що людину не потрібно переконувати, тому що людина сама має прийти до цього. І не обов'язково купувати багато конвертів, планерів. У мене скільки? 5 планерів і гаманець, в якому я теж тримаю конверти. Можна взяти звичайні паперові конверти і підписати. Я також починала спочатку з коробки. Ми там на листочку записували суми, які ми відкладаємо. Потім у нас був паперові конверти були, 3 чи 4, я вже не пам'ятаю. Потім я вже придбала планер один, і так у мене <laughs> розмножились конверти. І мене це дуже влаштовує, тому що бачила дівчата, що говорять, не потрібно розсіювати увагу і мати багато конвертів. З однієї сторони, я згодна, а з другої сторони, якщо мені так комфортно, якщо мене так влаштовує, тобто це немає, як я завжди казала, що немає невірного способу розподілу готівки, а є спосіб, який зручний саме для вас. Я обожнюю цю фразу, я її притримуюсь. Так, добре, говорю багато, тож давайте розпочнімо. І сьогодні в мене, напевно, буде самий мінімальний розподіл за весь час, що я розподіляю готівку по конвертах, а роблю це я з листопада 24-го, тобто ще немає року. І я зрозуміла, що цей рік такого становлення бази, яка мені зручна. Літом взагалі дуже малі розподіли.
Хотілося б більше, але просто в наступному далі я буду бачити, що літом у нас такий розподіл іде. Тобто за рік десь потрібно в цій категорії додати більше. Так, добре, <laughs> далі. В цьому відео я розбалакалась. 1000, 2, 2500, 2, 2700, 2900, 1300, 3200, 3300, 3420. Вірно, хоч я порахувала 3420. Да, все вірно. Добре, вибачте, будь ласка, ну, рахувати гроші. Так, розкладаємо Ой, неправильно. Слухайте. Я не знаю, чи це залишу, але, можливо, я перепишу. Несерйозний у мене сьогодні випуск. Так, все, я готова. І так, <clears throat> гаманець. Так, давайте я це посуну, щоб воно не заважало. Так, ось так. Розпочнімо. Так, прибираю, тому що у мене в сигналізації щось з самим пультом. Тому я їздила до електрика, він сказав, що... Так, і в мене ще десь дача, нічого я не придбала. Що мені потрібно або купити інший пульт цієї самої моделі, як в мене сигналізація установлена, або мені потрібно повністю міняти сигналізацію. Ну, там залежить від ціни. Тобто, це ще ми будемо дивитися. І так, продукти. Що у нас залишилось в продуктах? В продуктах у нас залишилось 110. Це ми відправляємо на челенджі, хоч у нас і мінімальне. А чому у нас такий мінімальний розподіл? Тому що чоловік був у відпустці. Майже всі відпускні ми вклали в дачу, нам потрібно було деякі електроінструменти купити. Ну, тобто таке рішення було, що вкладаємо в дачу. Але, тобто так. І я вже почала. Давайте. Ох, у мене сьогодні. Ну, ладно, як завжди, напевно. Та-дам. Дивимося, шукаємо. І так, у нас. Так, видно? Видно. Дата. У нас сьогодні 24.07.25 року. Так, сума, скільки я порахувала, скажіть мені, будь ласка. Добре, потім запишу. І це у нас аванс.
Я собі все, майже все розписала. Просто потім по відео вже коли запишу, скільки було і скільки стало. Це буде за кадром. Гаразд. Гаманець. Продукти. На продукти у нас лише 1000. Буде менше ходити на ринок. І, до речі, раніше я ходила в магазин, я не дивилася, я казала, що я продукти в основному з карточки купую. Це так, на ринок сходити. На ринок я ходила дуже прям мало, але ходила. І коли почала готівку розподіляти по конвертах, я на базарі, великому у нас є маленький базар і великий базар, напевно, як в будь-якому місті, містечко у нас дуже маленьке, була на базарі, напевно, раз в рік, максимум два рази в рік на продуктовому. Зараз я почала, ми всі салати їмо у великій кількості, і я сходила раз на базар, два на базар, я зрозуміла, що овочі там вигідніше купувати. Раніше базар для мене це взагалі, ну що, я не можу з карточки купити, я на ціни не дивилася і не знала, що скільки коштує. Якщо немає грошей, значить просто не йдемо і не купуємо в таких кількостях, і все. Тобто це було дуже неорганізовано. Зараз я вже дивлюсь на ціни, дивлюсь на все. Добре, продукти є. І більше ми сюди нічого не додаємо. Конверти всі-всі пусті. О, кстати, до речі, чеки. А після того, як я розкладу, відео невелике, може після того, як я <laughs> наговорила, буде велике, я розкажу, як я використовую чеки, що це за додаток. Тобто це розкажу в кінці. Все. Продовжуємо. Так, наступний у нас сірий планер. Тут ми додаємо також дві категорії. Це саме перше, це тварини. 200 гривень додаємо. У нас виходить 500, 700, 900, 1100. На цю категорію я обов'язково в планах у мене тут назбирати 5000, щоб вони тут були 100%. Ну, якщо, а далі вже подивимося. Поки в планах 5000. Ну і, звичайно, я ним користуюсь, тому що я з цих грошей я купую птахові на корм. У мене є собака, є кіт і птах. Канарійка. На корм птахові я тільки користуюсь. І пігулки, якщо потрібно купувати. Все. А ми годуємо натуралкою кота і собаку, тому я користуюсь з коштів, ті, що відкладаю на ринок, я їжджу на базу, де здають шкіри телят, і з-під шкіри вирізається м'ясо. Там чистий білок, воно, звісно, дуже погано пахне, але я вимочую, роблю сама паштети і мішаємо з кашею. Так ми завжди годували, мені це подобається, тому лишаємо. Тому я так роблю. Здоров'я. На здоров'я ми відкладаємо 500 гривень.
І рахуємо. 1000, 2, 3, 4 500, 4 590. Нас утримує здоров'я. Тобто це категорії, які обов'язково ми хоч мінімальну суму, але додаємо. Так, сірий планер у нас все. Переходимо до щомісячний виклик. Кожного місяця я відкладаю суму, яка розписаність тут. Тобто 4 тижні і розписані. Я зразу замальовую 2. Дивіться, як гарно. Мрії без цілей, лише мрії. Клас, мені так подобається. Я люблю взагалі ці мотиваційні фрази, але я й розговорилася. І суми, які я назбираю, я міняю потім на тверду валюту. У нас липень, оскільки у нас маркер. Оскільки у нас мінімальний розклад, тому ми сьогодні замалюємо тільки маленьку суму. Як маленьку? Найбільшу з двох, що лишилося. У нас 800 є і 1200. Я замальовую 1200, а 800 це вже буде зарплатні, це вже 100%. Ну, зарікатися не буду, але ми обов'язково це зробимо. Тобто 1200 за липень у нас. За липень, так. Ось так рахуємо. 1000, 2, 500, 700, 2, 800, 2, 900, 3000. Так, все сходиться. 3000 вже зарплатні. Я закрию цей за липень один кружечок. Ось тут за липень. І далі в нас буде серпень, закрию два кружечки. Ну, принаймні, я так планую закрити. Все. Це відкладається на фінансову подушку, цей планер. Так, і останній планер у нас. Останній планер, що ми закриваємо в останньому планері? Так, саме перше це у нас прання. За телефон нічого не відкладаємо. До речі, на телефон я зробила окремий конверт, взагалі відклала. Я ще роздрукую, скільки в мене в цьому конверті є, щоб знати. Хоча можна і не роздруковувати, тут, в принципі, можна порахувати. Але суми відклала, тобто 32 тисячі у мене назбиралося, 30 я відклала і 2 тисячі, щоб не носити, бо дуже товстий конверт виходить. Прання. Прання у нас було раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я крапочки ставлю, видно вам чи ні? Крапочки ставлю. 6. 120 получається. У нас тут ще началення 6, 120. І у нас 6 машинок. Я пришвидшу.
Все. Відкладаємо 120. Дуже мені подобається. 320 у нас. За один челендж назбирається 580, і потім я його вже тоді на інші челенджі. Челендж – це коли я перу, закладаю машинку, я відкладаю по 20 гривень. Думала весь час збільшити на 50, але це я вже багато разів говорила, але мені все подобається, мене все влаштовує. Наступний це на накопичення 300 гривень. 300. Одна торбинка у нас 300 гривень. Так. І рахуємо, що у нас виходить в накопичено. 1000, 2, 3, 3 200, 3 400, 3 500, 600, 700, 800, 900. Опа. Ось так, коли неакуратно. 1000, 2, 3, 200, 400, 600, 700, 800, 900, 4, 400, 4200. Отримуємо у нас накопичувальний. Я вже розказувала, що він в мене саме довше йде. Я назбирала тут 5 чимось тисяч в мене було. Мені потрібно було на навчання. Я звідси взяла його, почала спочатку. Не знаю, <laughs> чому він в мене самий тугий челендж. Наступний у нас, що у нас на мрію? Залишаємо все, що залишилося. У нас 150, так, 150, 100, 190, 210. У нас є 210. О, у нас є 210, супер. 210 наш челендж на мрію. Так, рахуємо, яка у нас загальна сума. Так, 20, 50. 1000, 2, 3, 4, 500, 600, 50, 650. Раз, два, три, 4, 750. Раз, два, три, 4, 5, 850. 4, 850. Сподіваюсь, правильно.
Так, хорошо, все, ми все розклали. І зараз я розкажу про чеки. Що це за додаток? Супер простий додаток, він для винагород. Все, що вам потрібно зробити, це відсканувати чек. Тобто чек обов'язково має бути з видно, що це за магазин, дату, покупки які і сума із QR-кодом, тому що буває, дають такі маленькі чеки, вони не підходять. Має бути ось такий чек з QR-кодом. Тобто за кожен чек вам дають бонуси. Я в описі залишу реферальний код, за яким ви переходите, і ви ще додатково отримуєте 100 балів. Я також отримую бали. І потім ці всі бали можна обміняти на сертифікати. Там достатньо великі суми, але мені здається, це краще кожен раз відскановувати чек. І він, до речі, залишається в цьому додатку, і ви бачите, що ви купували. Вам не потрібно зберігати цю бумажку, там завжди видно всі покупки, суми, на яку ви купили. Сума балів залежить не від суми в чеку, а саме від чеку. Тобто за кожний чек вам дають 25, наприклад, балів. Якщо ви перший раз з цього магазину, як мається на увазі, ви, наприклад, це серія кафе. Якщо ви перший раз з кафе відсканували чек, вам там дається 100, 150, 200 балів, там треба дивитися, наприклад, зоомагазин. Перший раз скануєте з цього магазину, вам дається там 200 чи 300, здається, балів з зоомагазину, там з кожного по-різному. А всі інші покупки, вони по 25. Так само, як і з заправки, бензин ви заправились, теж скануєте чек. В додатку все розписано, що правила, як це зробити, як отримати бали. Там дуже зрозумілий, дуже гарний додаток. Тобто я всім рекомендую, реферальний код я залишаю в описі під відео. Також ви можете зайти в додаток, хто цікавиться продукцією, планерами, конвертами, ви можете зайти в додаток, буде теж в описі посилання під відео. Посилання працює, я перевіряла вже, дякую всім, хто написав, що воно не працювало. Дійсно, там була помилка, не вистачало однієї букви, все виправлено, додаток працює. Тож, на цьому все. Я вам дякую за увагу, я вам дякую, що ви зі мною, сподіваюся, вам було цікаво. Бажаю всім вам добра в серці і перемоги всім нам.